Вітаю усіх на телеканалі Дача. Ви дивитесь програму «Енциклопедія садівника». І, як завжди, ми спілкуємося про садівництво із досвідченим садівником і фахівцем з рослинництва Олександром Андращуком. Привіт, Саша.
Привіт.
Хочу коротко окреслити тему, на яку ми сьогодні поговоримо. Ну, звісно, що всі знають, що сад треба поливати, взагалі рослини треба поливати. Однак, яка правильна схема поливу, коли і скільки кількості рідини давати рослинам, коли взагалі треба припиняти поливати наші рослини, наш сад. Ось про це сьогодні і поговоримо. Я думаю, що дуже важливо, актуально поговорити на цю тему, точніше, ти її запропонувала, я охоче погодилась, бо все мотаю на вуса й собі ж. <laughs>
Тема, здавалось би, проста, але вона, знаєш, інколи мені задають питання, ми коли говоримо з садівниками, вони кажуть, ну хоча б тут все зрозуміло, тому що, ну, здавалось би, чим більше полієш, тим, тим краще. А на самом ділі тут не все так просто, і є навіть такі, можна назвати такі фактори, коли вода може не просто ну, погіршити життя рослин, а навіть вбити. І ми назвемо всі ці фактори в кінці програми, я думаю, або чуть пізніше. І тому тема тільки виглядає дуже простою, а на самом ділі ця тема досить складна, і в ній потрібно розбиратися, як і в кожній, якщо ми хочемо успішно вирощувати сад, мати гарні врожаї, а ми знаємо, що без живлення, без поливу це дійсно неможливо.
Неможливо.
Я би сказав, що ми можемо почати із найголовнішого питання, яке задають, особливо мені часто задають питання, так скільки ж поливати? Я кажу, руками розвожу, кажу, ну я навіть не знаю, що тут почати, тому що не можна сказати, поливай три літри, десять літрів, п'ятдесят літрів, і в тебе буде все чудово.
Все дуже індивідуально.
Такої відповіді так, такої відповіді немає. І тому я би хотів почати з того, що ми перерахуємо, що впливає на поливну норму. Давай зразу у нас енциклопедія садівника розберемося, тому що я сам сказав і потім задумався. Поливна норма – це кількість води, яку ми подаємо за один полив. А є ще зрошувальна норма.
Ого.
Зрошувальна норма – це норма води, яку ми подаємо за весь вегетаційний сезон, період.
А дощі як тут? Дощі ж також?
Враховується, от ми зараз до цього підійдемо. Так. Ну, тобто це поливна, це означає, що ми, ну, штучно подаємо, так, поливна норма і зрошувальна норма.
Угу.
Так от, поливна норма. Її на, давай перерахуємо всі фактори, які на неї впливають, і ми тоді будемо, наші глядачі будуть розуміти, від яких критеріїв відштовхуватися.
Від чого відштовхувати, да. Угу.
Так. Ми завжди починаємо, як я люблю, із е, географії, так, починаємо. Зона впливає? Впливає. Вона впливає як? Температурним режимом раз, і кількістю опадів у зоні, це природних опадів, два. Наприклад, на півдні в нас набагато спекотніше, сезон починається раніше, закінчується пізніше, відповідно, там кількість води при, навіть при одному поливній нормі може мінятися, це раз. По-друге, міняються, як ти сказала, ґрунти, і міняється, коли ми поливаємо, міняється кількість опадів, які у цій зоні випадають. Якщо ми на півночі маємо і до тисячі, ну там сімсот-вісімсот, до тисячі, це вже дивився якось, пам'ятаю, читав. Можна, до речі, Глядачам використовувати такі дані. Я колись читав про Карпати, де я родився, і я знайшов справочник по своєму селищі, там Ясеня Закарпатської області, дивлюся, в горах у нас випадає дев'ятсот тридцять міліметрів опадів. Мені так стало, я запам'ятав це майже з дитинства, цікаво, ого, думаю, як багато дев'ятсот тридцять міліметрів опадів. Так от, по кожній зоні, і навіть по населених пунктах, я не дарма привів цей приклад, можна знайти такі справочники, де описується просто про якісь живописні місця або просто про, про те, хто, ну, про селища різні, про міста, і там можна знайти, скільки опадів випадає.
Угу. Це за рік?
Так, за рік. І тут ми повинні от розуміти, якщо ми живемо на півночі України і у нас там, ну, десь від сімсот, вісімсот або шістсот, то це вже нормально. Для того, що теоретично сад може бути і без поливу. Поливати треба такий водорозділ, це коли п'ятсот міліметрів опадів. Ми знаємо там південь Кіровоградської області, як часто називаю, я збирав там просто колись дані, там триста — триста тридцять опадів бувають такі спекотні місця, е, вірніше місця, де мало опадів.
Угу.
А на півночі може сімсот, вісімсот бути, шістсот.
Почекайте, тобто якщо дев'ятсот і вище, то може що, взагалі не поливати сад?
Так, але тут є теж така пастка невеличка. Дуже важливо, щоб вони йшли рівномірно, тому що як полив має бути все рівно, ну, приготовлений або має бути в наявності, тому що вони можуть випадати нерівномірно, наприклад, з, з осіннього періоду по весняний. Ми до цього дійдемо, що дуже ще важливо, коли і скільки випадає. Але в цілому п'ятсот – це такий водорозділ, його можна назвати, коли ми повинні задумовуватися про полив уже, коли п'ятсот міліметрів на рік. Зона. Температурний режим впливає, кількість опадів впливає, ґрунт, вологоутримуюча його здатність впливає, рельєф, можемо вже тепер розглядати і мікроумови, так? Мікрорельєф, це, це рельєф конкретно на участку, експозиція схилу під сад, де ми збираємося садити, або де нас росте. Одне діло експозиція схилу південна, інша північна, так? Різна поливна норма, мабуть, різна. Величина, крутизна схилу.
Тобто на пагорбі чи в...
Да. Те, десь стікає вода, наприклад, від крутизни схилу ми втрачаємо, можемо втрачати більше чи менше вологи при опаді. Потім розміщення дерев. Якщо ми е, внизу схилу розміщуємо, то вода туди якраз стікає. Якщо наверху, вода звідти стікає. Всі ці фактори, їх досить багато, але їх треба враховувати при поливі, просто теоретично, щоб знати, і потім уже розраховувати, ну, коли поливати, як і скільки. Тому що ми все-таки глядачам дамо більш-менш конкретні, пізніше трошки, так, цифри, скільки поливати. Але хотілося б почати з того, що вони повинні враховувати.
І виходячи індивідуально від своєї ситуації.
Потім є, виходячи, виходячи від зони, від індивідуальних якихось особливостей участка і інших факторів.
Угу. Саша, можна по ходу запитання? А якщо ділянка розташована в березі, от в мене, скажімо, у батька хутір є в Кіровоградській області, Центральна Україна, і там навколо ставки, річка проходить, і фактично будинок і вся ділянка розташована у березі. Навіть так сусіди казали, а Бирзул там у березі живе, піди до Івана у берег.
Угу.
От, і там скрізь очерети, там все таке. Якщо така ситуація, тобто ніби це центральна Україна, ну тобто ніби це не Карпати і не північна частина, да?
Угу.
Тобто десь ми на Рубіконі оцьому п'ятсот, я так розумію, да? Але ж у березі ділянка, чи тут на це треба зважати?
Ну, це, це ж є те якраз те, що я тільки що називав, що це є умови мікрорельєфу, тому що у когось на підвищенні, а у когось у березі.
А, угу. Угу.
І, відповідно, чому я і хочу всі ці фактори назвати, щоб не склалося враження, що можна сказати, там, підійшли до тебе, скільки поливати? Давай п'ятдесят літрів, а ти, ну, ти вищий ростом, там, блондин, тобі шістдесят літрів.
Угу.
Так?
Угу. Угу.
Тобто так не можна підходити. У когось в березі, у когось там мікрорельєф. І саме такі фактори, об'єктивні чинники ми повинні враховувати. От там внизу. Ми їх майже всі назвали, якщо я по ходу згадаю, буду згадувати, але знову ж таки навіть ґрунти.
Угу.
Коли я сказав ґрунти, то піщані ґрунти важко утримують вологу, хоча легко пропускають, і зовсім інше, це якщо ґрунти суглинисті, глинисті, вони добре утримують вологу і теж. Потім, що ще має? Обробіток ґрунту має значення? Має значення. Як ми його обробляємо? Має значення також навіть такі чинники, як формування крони, які крони ми формуємо, тому що від цього є освітлення, загущення і дерева густіше, рідше, від цього теж має значення, скільки ми поливаємо, тому що дуже часто розрахунки ведуться на метри квадратні. Крона, тип саду, потім сортопідщепна комбінація дуже велике значення має. Наприклад, ми можемо одну і ту ж породу вирощувати на різних підщепах. Яблуня на вегетативній підщепі і яблуня на сіянцях – це зовсім інші поливні норми, тому що на, на сіянцях або генеративні підщепи, які ще називають, там величезна потужна коренева система, і на вегетативній, особливо якщо це напівкарликова або карликова, там взагалі потрібно, не дарма роблять капельне зрошення, там постійно потрібно подавати, навіть незалежно вже від зони, в якій зоні це вирощується, скільки там опадів, майже незалежно від цього там враховувати це треба.
Це тому, що різна коренева система?
Різна коренева система, різна її потужність і різна здатність забрати. Це в умовах лише, наприклад, в межах породи, породи яблунь. А є ще й міжпородні особливості. Наприклад, є група персика, до якої входить там абрикоса, група абрикоси і персика, і є група сливи. До, до речі, бо часто зустрічаєш в літературі, пишуть кісточкові і зерняткові. Це неправильний поділ, тому що, наприклад, до групи сливи, це така група по поливу, туди відноситься яблуня. Тобто до кісточкових відноситься яблуня, тому що у них зовсім інше відношення до вологи. Тобто персик і абрикоса, якщо це ми беремо як породи, вони здатно, здатні краще і забирати вологу, і утримувати. В них зовсім інше працює система продихів на листках, вони вміють зберігати вологу, вони вміють її здобувати. Так? І яблуня і слива, вони в цьому плані програють. Коли ми говоримо за підщепу, тут ще потрібно сказати, ми говорили за підщепу за одної породи, наприклад, яблуня в межах яблуні, але ми можемо ще й вирощувати, наприклад, той же персик і нектарин, він вирощується як на мигдалі, це можна майже в будь-якій зоні ні разу не полити і все буде нормально. Ну, мається на увазі, рослина як мінімум не загине. На мигдалі він вирощується, на персику вирощується, на абрикоси вирощується. Оце я називаю всі дуже посухостійкі підщепи. Але він вирощується на аличі. Алича е, використовується більше на півночі України, і тут вона підщепа, їй достатньо вологи. Ну, якщо на персик вирощувати або нектарин на аличі в е, південних умовах України або в Криму, то там уже будуть, ну, досить серйозні проблеми, якщо це буде без поливу або недостатній полив. Ось ми розберемо, скільки чинників впливає, тому коли ми отак їх всіх назвемо, то вже трошки стає зрозуміло, що не можна сказати, що у мене росте персик, йому треба полити частота така-то, як правило, питають, як часто і скільки.
Ну да.
Тепер, тепер відносно того, як часто. Тому що теж не можна сказати, поливайте раз на тиждень або поливайте два рази на тиждень. До чинників, які ще впливають, я забув назвати, що це і вік ще дерева, і плодоносність. Ну, дерево з урожаєм, це значно більший виніс води, чи дерево молодий сад, чи міжряддя утримуються або в саду ділянки пристовбурні навіть, вони в задернінні, чи вони там чорний пар. Так, це все, всі ці чинники, їх дуже багато, вони впливають.
А сезонність?
Сезонність, початок вегетації, коли листя немає, транспірації немає, чи це вже кінець сезону. Так? І от оцих чинників, їх дуже-дуже багато, це як я люблю спочатку налякати, а потім ми прийдемо до того, що все стане ясно, але я сподіваюся, після цієї програми, ну, до поливу будуть відноситися більш, більш серйозно і використовувати його будуть більш правильно. Тому що, як я часто згадую свого товариша, як я його питаю, не впізнав навіть сорт, кажу, він те дуже водянистий. А він каже, так я його поливаю добре. Я кажу, добре, це як? Ну, каже, я кинув шланг і кудись пішов, буває годину-дві. Ну, зрозуміло, так, так робити не можна, і ми потім ще розберемо, чому.
Саша, у нас, на жаль, вже вичерпано час нашого випуску, тому я пропоную на завершення ще проговорити основні негативні наслідки, які можуть бути від неправильного поливу, а вже в наступному випуску ми проговоримо з тобою, власне, які мають бути норми, виходячи з тих чинників, які ти назвав.
Угу. Дивися, як ми казали, давай ми, є вони в таких різних площинах, оці чинники, давай ми розглянемо те, з чого ми тоді починали цю програму, щоб вже нею закінчити, як я й пообіцяв, бо вийде, що я не стримаю слово. Так? Коли вода може бути не просто не корисною, а навіть згубною. Є декілька факторів. Наприклад, якщо ми поливаємо тоді, коли закінчується ростовий процес, ми затримуємо ростові процеси тим, що ми знаємо, що це кінець літа, початок осеня, рослини йдуть дуже оводнені у зиму, і навіть при незначних морозах, ну незначних це для плодових все-таки п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, це не є значні такі морози, вони навіть можуть загинути або сильно пошкодитися, це якщо був неправильний полив. Лише поливом можна призвести до, скажімо, часткового підмерзання або до повного вимерзання. Друге, коли не можна, це коли ми можемо, ну теоретично, як і цей товариш мій робив, як я казав, ми можемо гіпоксію викликати. Коли ми заливаємо всі пори, які є в ґрунті, ми заливаємо так багато води, що там не залишається кисню. Є критичні межі, ми про це поговоримо в нашій програмі, коли ми будемо говорити ґрунтові режими, і там ми поговоримо. І якщо всі пори зайняті водою, то дерево задихається від нестачі кисню. І третій фактор, ну я так основні назву, це якщо неправильна вода. А що значить неправильна вода? Якщо вона містить багато солей. І тут я би хотів назвати, для поливу ми повинні використовувати воду слабо засолену. В наступній, давай наступному програмі ми поговоримо, в продовженні другої частині ми поговоримо, яка це має бути вода. Але зараз скажу, якщо вода має більше, ніж один грам на е, літр солей, то це вже вода стає, до неї вже треба робити аналіз, дивитися хоча б які солі. Ну, як правило, інколи роблять і при, при нижчій концентрації, бо тому що це вже ми виходимо за межі. А якщо у нас, наприклад, ми знаємо, що у нас засоленість три відсотки, то там взагалі треба робити вже на гідрокарбонати, на карбонати, ну, на, на соду, натрій два С О три, натрій H С О три, на сульфати і, це, і на хлориди. Це найнебезпечніші солі, які можуть призвести не тільки до загибелі рослини, а і по погіршенні ґрунтів. Ми можемо навіть псувати такі ґрунти.
А як можна визначити, ну, на око, так би мовити? Ми ж не будемо всі зараз масово брати свою воду і вести її на аналіз. Ну, я не думаю, що так
Коли ми кип'ятимо навіть і так далі, ми ж бачимо, на, на ґрунтах от, часто люди поливають навіть квіти в домашніх умовах, і там починається такий білий, так, вапняки.
на літо.
Тобто от ми вже бачимо, що потрібно тоді, якщо ми поливаємо, ну, кожен з нас має якийсь досвід. Можна поливати водою, нічого не з'являється, тут декілька разів полив, і ти бачиш оці нальоти. Ну, але взагалі-то, якщо ми, чим серйозніше ми хочемо відноситись до садівництва, то воду, тому що ми цю воду часто і споживаємо. Ми поговоримо про те, яку воду можна брати в наступному частині для поливу, але інколи цю воду і споживають, наприклад, свердловини, так, то аналізи треба робити, тому що і ми їх п'ємо. Отак.
Саша, дуже цікава тема, дуже цікава і дуже важливу тему ти порушив. Саша, я дякую тобі, що ти щедро ділишся своїми знаннями.
І хочу нагадати, що це була програма «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». Ну і говорили ми про норми поливу нашого плодового саду. На цьому я з вами не прощаюся, а кажу вам до нових зустрічей, і ми продовжимо говорити на цю тему вже в наступному випуску. Це як буде як наступна частина, то які ж норми поливу для саду, щоб вони були комфортними і щоб не нашкодити саду, а навпаки йому допомогти. Тож до зустрічі у новому випуску «Енциклопедії садівника» на телеканалі «Дача».